А що, якщо я вам скажу, що є дійсно ефективний єдиний спосіб вивчення англійської мови, і ви не будете використовувати ніякі інші методи, тільки один метод, і цього вам вистачить для того, щоб підняти свій рівень, там, наприклад, до native speaker. Я працюю програмістом вже шість років і кожен день використовую англійську у роботі. Я перепробував різні методи вивчення англійської і знайшов єдиний ефективний спосіб. І я вже на протязі певного періоду вчу англійську тільки так. Я пройшов шлях з самого нуля від того моменту, що я англійською взагалі не міг спілкуватися, і зараз я вже на, на протязі чотирьох років спілкуюся з клієнтами тільки англійською мовою. У мене є знайомий програміст, який може підтвердити, і він так само зі мною почав вивчати англійську мову, використовуючи цей метод. І ми прийшли до висновку, що це дійсно ефективний спосіб. І наразі, наразі, на жаль, другого більш ефективного способу швидко вивчити англійську немає. Я не бачу. Якщо ви знаєте інші ефективні способи, напишіть в коментарях, мені просто цікаво. Щоб вивчати англійську таким чином, вам потрібно тільки доступ до інтернету і YouTube. Відкриваємо ноутбук, відкриваємо браузер. У YouTube в пошуковій строчці пишемо «англійський по плейлістам». Ми з вами бачимо канал, який називається «Англійський по плейлістам». На жаль, на жаль, він е, на кацапській мові.
Друзья, привет!
Нам потрібен оцей плейліст, де тисяча тридцять три урока. Ви тільки вдумайтесь в цю суму. тисяча тридцять три урока вивчення англійської мови. Кожне відео приблизно по п'ятнадцять хвилин. Спочатку там по двадцять, а потім буде майже всі відео по п'ятнадцять хвилин. Тобто, якщо тисяча тридцять три відео помножити на п'ятнадцять хвилин і поділити потім на шістдесят, то ми отримуємо двісті п'ятдесят вісім годин вивчення англійської. двісті п'ятдесят вісім годин. Зразу відштовхуючись від цього, ви можете собі спрогнозувати приблизно, е, за який період можна вивчити англійську. Ну, наприклад, дивіться, якщо будете в день проходити по чотири урока і витрачати по одній годині в день, то за рік ви пройдете цей плейліст, і у вас буде, у вас не буде проблем з граматикою, у вас не буде проблем зі словарним запасом. Повірте мені, перевірено на своєму опиті. Половина йде помаранчевий плейліст.
Інша половина йде зелений плейліст. Я цей плейліст ще до кінця не пройшов, мені залишилось десь сто уроків, но при цьому я вже який рік працюю і спілкуюся по-англійськи і використовую англійську на своїй роботі. Значить, я вам покажу е, отакий листочок. Графік, де я відмічаю, які уроки, які уроки я пройшов. Цей листочок я завів, коли був на двісті шістдесят другому уроці вже. Цей листочок я е, виняв не з сраки, а він просто старенький вже, йому вже чотири роки. В мене, наприклад, не вистачає витримки і дисципліни, щоб займатися англійською кожен день. Теоретично, теоретично, увесь цей плейліст можна пройти за рік. Я ж кажу, по, по чотири уроки в день, якщо будете проходити, то ви за рік цей плейліст пройдете. Оскільки я, наприклад, пройшов якусь частину, побачив, що мій рівень англійської підріс, і я потім там почав працювати, немає часу, і я закинув, не вчив якийсь період. Потім я опять, коли бачу, що мені потрібно ще підняти рівень англійської, хочу позайматися, то я вертаюсь до цього плейліста. В принципі, іншого методу, як я, як я вам вже казав, я не бачу. Як взагалі потрібно проходити цей плейліст? Він построєний таким чином, що один урок Олександр пояснює граматику або нові слова, а потім наступним уроком він повторює. І оце повторення складається з таких частин. Він говорить речення, а ми стараємося його встигнути перекласти. У нас є декілька секунд, поки він не почав писати по-англійськи, перекласти самим.
Он скучает по тебе. Он. He. Скучает. Misses. По тебе. You. Получается, he misses you.
Якщо в нас виходить, супер, ми подивилися, ага, підтвердилось, ми це знаємо. Якщо не виходить, ага, ми собі раз там е- нагадали. Просто вивчаючи таким чином, ці фрази, ці слова, вони доходять до автоматизму. У нього так і називається плейліст «Англійський язик до автоматизму». Забудьте про вивчення нових слів е- якимось іншим чином. Я вивчав там нові слова на якихось сервісах, там, де потрібно повторювати слово, по буквам починати його писати. Забудьте про ці всі методи, вони просто реально не працюють. При живій розмові у вас немає часу пригадувати е, ці асоціації і слово. Слова мають пригадуватись автоматично. Тому саме е, вивчаючи таким чином, ці е, нові слова, всі словосполучення і граматика, вона просто доходить до автоматизму. І ти такий потім при розмові такий сказав щось і такий думаєш, Я це правильно сказав? Так, правильно. Тобто воно автоматично вилетіло, як з пулемета. Я рекомендував всім своїм знайомим, наприклад, і родичам, які вивчають англійську, і замітив таку тенденцію, що вони через якийсь час перестають займатися, тому що трошки нудновато. Але дивіться, коли ви вивчаєте і вам стає нудно, або ще ви хочете спати, наприклад, ви так вже починаєте куняти, да? Це перший признак того, що це дійсно ефективний спосіб, і ваш мозок напружується, і йде дуже велика втрата енергії. Він хоче вас відключити. Хватить витрачати енергію і йди лягай спати. Наш мозок не любить витрачати енергію. Відтепер ваш друг – це наушники. Ви можете використовувати наушники. Пасивним методом ви можете щось робити, наприклад, або кудись йти і вивчати англійську. Мій знайомий розповідав, що він на протязі якогось періоду просто недалеко був офіс, і він ходив на роботу в наушниках, і два урока він встигав пройти, поки йшов до офісу, і два урока встигав, поки йшов додому, наприклад. І тобто чотири уроки в день він на протязі якогось періоду дуже швидко пройшов цей плейліст. Також ви можете вивчати, наприклад, в машині, там поставили телефон собі, поки кудись їдете, він собі говорить, ви повторюєте. У Олександра дуже багато е, різних е, плейлістів, але ви маєте зрозуміти, що найефективніший – це оцей помаранчевий плейліст. Це саме ефективний плейліст. Ви, звісно, можете подивитися, в нього є там приложення English Galaxy і інші плейлісти, але саме ефективний все ж таки зостається це помаранчевий плейліст. Можете почитати отзиви інших людей, і це дійсно єдиний метод. Також актуально для українців, які е, знаходяться в інших країнах зараз. У Олександра по такому ж методу є ще німецький плейліст, іспанський, французький. Подивіться, можливо, вам дуже допоможе. Я заглядував, там плейлісти не настільки великі, як оцей помаранчевий. Якщо у вас нульовий рівень, то ви можете сразу там на рівень А два, Б один одразу можете вийти. Підписуйтесь, якщо хочете отримувати нову інформацію. Дякую.